Історію цього міста не вивчав, бо я з іншого міста приїхав сюди. Ну, тут навіть трошки більше, ніж в моєму місті є. По крайній мірі, тут хоч тротуари красиві є. Хоча, я думаю, тут нічого не треба змінювати.
Краса Білої Церкви, люди Білої Церкви і атмосфера.
Мені подобається парк Шевченко.
А, а що б ви хотіли змінити у нашому місті?
Хотів би чисті річки і е, хорошу алейку на Заріччі.
Подобається те, що це місто добра, так, і люди тут дуже добрі, хороші, виховані. І взагалі місто наше найкрасивіше.
Гарне місто. <clears throat> Я сам не з Білої Церкви, але після інституту сюди приїхав по розподіленню, то мені дуже тут сподобалось. Воно таке і невелике, і не мале, вроді би, можна когось тут зустріти, Київ рядом. То дуже гарне місто.
Мені, в принципі, подобається місто Біла Церква. Я тут живу все життя, я тут народилася, і місце, де ти народився, воно найближче, найрідніше до серця.